Ми всі переживали, нервували всією країною, там ледь не панікували задарма, тому що насправді вона буде абсолютно адекватно виписаною.
Ви абсолютно праві. Хоча інколи, скажімо так, не дуже прогресивні люди в світі з угодами Трампа платили дуже великі гроші, і це бізнес. В даному випадку ця угода — це теж абсолютно про бізнес. Це не вкладатиме уряд, це будуть вкладати комерційні компанії, які спільно в фонд, потім підписаний і заратифікований урядами і парламентами, чи і сенатом, відповідно, чи конгресом, будуть виконувати конкретні речі, записані в тій угоді. А от щодо самої угоди, мені дивні трошки формулювання, насправді, від пана Шмигаля і так далі. Що саме не буде враховано, з яких цифр? І взагалі, коли надходила будь-яка допомога від Сполучених Штатів, раніше дуже гарно повідомлялося завжди: це кредит, це є грант, що це є. Через деякий час це припинилося. Потім ми почали чути від американців: "Ой, ми вам забагато вже надали". Потім прийшов Трамп і сказав: "Ой-ой-ой, ми вам теж дуже забагато дали, як ви це будете нам це повертати?" Звідси і з'явилося там тих 500 мільярдів, які, так би мовити, скоротилися до 100 чи скільки. Шмигаль так ще не сказав, яка цифра зафіксована, за який період. Що значить не буде враховуватися попередня надана допомога? Яка допомога? Грантова, кредитна, кредити будуть повертатися, не будуть, буде реструктуризація чи що?
Військова, да.
Тобто буде враховуватися тільки, яка тепер допомога надається, чи що? І тобто виходить, що така допомога, яка зараз буде надаватися Сполученими Штатами, фактично буде грантовою, і ми її, чи буде кредитною тоді, по якій ставці? Десятки речей, невідомих пунктів. Що читав Железняк, не знаю. Уряд нам не розповідає. Вірю, що вона може бути кращою, ця угода. Ми ж заплатили 2,5 мільйони доларів консультантам з американського корпоративного права, які нас на цю тему проконсультували. Але поки що немає жодних деталей ні від американського, ні від українського уряду. Це майже схоже на те, що дипломатичні переговори між Лавровим і Марком Рубіо. Пройшло все конструктивно, угода буде кращою. Покажіть. Парламент буде її ратифікувати, у нас же буде вибір тільки так або ні. У нас не буде можливості коригувати цю угоду. Бо ж виходить так, що уряди між собою все погодили, домовилися і так далі. А в мене питання, а яка в них відповідальність буде після цього? Жодної. В них колективна відповідальність. Жодної відповідальності не буде. І фінал вони хочуть скинути на український парламент, який, не беручи участь в перемовинах, не виставляючи червоні, жовті чи зелені якісь лінії для уряду, змушений буде прийняти або ні.